На Євро дві тисячі двадцять вперше в історії не було країн-господарів. УЄФА в особі Мішеля Платіні приурочила це до шістдесятої річниці турніру, а ще до економічної кризи дві тисячі восьмого року. Але вже наступний, сімнадцятий чемпіонат Європи повернеться до традиційної системи, і його господарем буде Німеччина. Конкурент у Німеччини був лише один – Туреччина, яка раніше була єдиним кандидатом на проведення Євро дві тисячі двадцять, поки УЄФА не прийняла рішення розкидати матчі по континенту. Голоси виконавчого комітету УЄФА розділилися чітко – дванадцять проти чотирьох. Попередню зацікавленість у проведенні Євро висловлювали також скандинавські країни, Нідерланди та Естонія з Росією, але ніхто з них не подав заявку. Послом німецької заявки був колишній капітан Бундестім Філіп Лам, який тепер є одним із директорів Євро дві тисячі двадцять чотири, спеціального підприємства, створеного спільно УЄФА та Футбольним союзом Німеччини для проведення чемпіонату. Західна Німеччина вже приймала Євро у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. Той чемпіонат запам'ятався в Україні динамівським складом збірної ес ер ес ер, що під керівництвом Валерія Лобановського дійшла до фіналу. Натомість цього разу матчі турніру вперше відбудуться у східній частині Німеччини, а саме в Берліні та Лейпцигу. До слова, саме в будівлі Лейпцизького ярмарку розташується Міжнародний центр мовлення. Це буде головне місце для ЗМІ зі всього світу, що працюватимуть під час Євро. Раніше об'єднана Німеччина приймала чемпіонат світу дві тисячі шостого року. Чемпіонат приймуть десять німецьких міст: Берлін, Лейпциг, Мюнхен, Штутгарт, Франкфурт, Кельн, Дюссельдорф, Гельзенкірхен, Дортмунд та Гамбург. Всі, окрім Дюссельдорфа, приймали матчі чемпіонату світу, а Мюнхенська Альянс-Арена стане першим в історії стадіоном, що прийме матчі двох євро поспіль. Німеччина кваліфікується на євро автоматично. Ця збірна не пропускає чемпіонату Європи з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Решта команд розіграють дев'ятнадцять вільних путівок в основній кваліфікації з березня по листопад дві тисячі двадцять третього і ще чотири у плей-офф у березні дві тисячі двадцять четвертого. Формат чемпіонату буде аналогічний із Євро дві тисячі шістнадцять і Євро дві тисячі двадцять. двадцять чотири команди розділені на шість груп. Жеребкування фінальної стадії відбудеться в грудні дві тисячі двадцять третього року в Гамбурзі, у Ельбській філармонії, ефектній будівлі висотою сто десять метрів, відкритої лише кілька років тому. Ну а сам турнір триватиме з червня по липень дві тисячі двадцять четвертого.